Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами завітали до мальовничого села Черкаської області, вдалині від міського шуму. Ми перебуваємо в селі Ашанівка Золотоніського району по вулиці Набережна. Село знаходиться в чотирнадцяти кілометрах від міста Золотоноша та в сорока п'яти кілометрах від міста Черкаси. Хотілося показати вам на продаж двохповерховий будинок з неймовірним краєвидом. Будинок розташований на приватизованій, правильної форми земельній ділянці площею тридцять одна сотка. На земельній ділянці розміщені житловий будинок, лазня, гараж, погріб, скважина, вбиральня та система крапельного поливу. Проведено озеленення ділянки, гарний підбір та розміщення рослин, дерев, кущів, квітів, створення клумб та газонів. У дворі молодий садок, груші, яблука, сливи, персики, сортовий виноград. Будинок двоповерховий, цегляний. Загальна площа будинку двісті двадцять дев'ять квадратних метрів. Дуже зручно, що в будинку є підвальне приміщення, в якому розміщений гараж та дві кімнати під майстерню та погріб. В будинку підключений газ і є скважина та вигрібна яма. Передбачено твердопаливне опалення. Встановлено лічильники на воду. В будинку продумані всі деталі інтер'єру. На першому поверсі дві житлові кімнати, велика кухня, санвузол. На другому поверсі три кімнати з камінною залою та великою терасою. Такий у нас санвузол. Бойлер встановлений. Така у нас велика кухня-вітальня площею двадцять чотири квадратних метрів. Та дві кімнати площею шістнадцять та десять квадратних метрів відповідно. Це у нас другий поверх. Така веранда площею дванадцять квадратних метрів. Велика кімната з каміном площею двадцять чотири квадратних метрів. Ще одна велика кімната площею двадцять шість квадратних метрів.
Це у нас третя кімната. Приємним бонусом для майбутніх власників буде вихід до річки Золотоношка, яка впадає у Дніпро. Риболовля вам забезпечена. Також є причал для човна. Якщо хочете дізнатися більше про даний будинок, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео. Якщо будинок вам сподобався, приходьте, дивіться, телефонуйте, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня та до зустрічі!